Гарного дня! Сьогодні коротко відповім на запитання, чому настає зупинка в духовному рості, в розвитку дару. Насправді є декілька причин. Перша і найголовніша причина зупинки – це якраз саме очікування цього дару, тому що так працює наше его. Очікування – це ілюзія. І якщо людина робить щось заради того, щоб виправдати свої очікування, ні про який духовний розвиток не може бути навіть і мови. Адже тоді це не духовний розвиток і ріст, а просто задоволення свого его. Слідуюча причина – недостатня кількість енергії, яка створює дефіцит між нормою людини та її фактичним значенням. Ще одна з поширених причин – це проблеми поля, аури людини, або ж перебитий потік. Поширеними також є власна вигода, глибинна, і синдром рятівника, коли хочеться врятувати всіх і все на світі. Але людина знання без запиту нікому допомагати не буде. Не через те, що вона така прошена, а тільки через те, що вона поважає кордони і навчання іншої людини, а також знає кармічні закони та відповідальність. Пам'ятаєте, благими намірами вимощена дорога, самі знаєте куди. Тож ми розглянули найпоширеніші причини, але кожен окремий випадок потрібно розглядати індивідуально. Будьте сильними і у славу роду нашого.